Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, відправляв підписнику ось привід насоса, який в храповику у мене стояв на НШ. Ось, довелося знімати кришку, щоб зрізати акуратно тут сварку, де воно було приварене. От, бачите, такий двигун трошки грязнуватий всередині. От, я ж собі вже насос переніс, хто слідкує за каналом, он стоїть НШ 10, на приводі ВСК 5. Так, порвалася прокладка, вибив прокладку, і щось така в мене мисля прийшла в голову. Щоб зняти піддон і глянути, що робиться в піддоні. Хто знає, який тут принцип масляної системи у цьому тракторі, тут тільки стоїть сітка в маслозаборнику, і були такі случаї, так сказати, коли ця сітка забивалася і мотора коротше, виходив з ладу коленвал. Ось так. Хочу зняти піддон, провірити, ну і заодно вже масло замінити. Хоча масло в мене свіже, я там буквально виорав 1 гектар осінню десь на цьому маслу. І все. І, в принципі, більш не їздив. Так, і ще хочу показати, що сталося з шестернями за 3 роки експлуатації. Говорили там мені дехто, що ти владиш привід ГРМ цим насосом. Ось дивіться, шестерня. Взагалі нічого на її нема. Даже є ще трошки та така насічка, типа хон. Отут ось місце, де вона крутилася. Ну так, чуть тільки притерте. От. Ну, потім потрібно буде виставити мітки ГРМ. Ось. Обов'язково потрібно мітки буде виставити. Дивіться, тут шестерні потужні, тут шестерні такі, як десь у Т-25, там майже такі, як в МТЗ, а можливо, навіть і такі приблизно по розмірах. Да, це не МТЗовський метал, але повірте, тут також досить потужне все. В багатьох тракторах, навіть у цих же ж китайських виходить, Донфенгах на КМ-385, на ДД-390 стоять насоси обидва НШ від привода ГРМ. Нічого тут йому не станеться. Багато було критики. Там особливо Наче Наталія Борисенко чи якось так. Не знаю, там чи якийсь чоловік писав від її імені каналу, чи як там що. Так вони там взагалі чуть насмішку не зробили, що ти там тулиш, навіщо ти таке робиш. Та все воно ходить. Тут одна проблема, що оберти просто в два рази занижені і все. Все воно ходить нормально, нічого тут йому не станеться. Так що хто хоче так пробити, да, на дозатор не підходить, трошки малі оберти. Хоча хлопці, бачу, ставлять, їздять. Ну мені не сподобалось. Мені більш сподобалось, коли оберти навіть чуть більше, як на коленвалу. Тоді на холостому дуже легкий руль, взагалі не чувствується. Ось так. Зняв кардан, відкинув так його в сторону, задню частину. І поки цієї кришки нема, тут зручніше мені буде долазити, почистити. Все-таки доступ трошки більший. Зараз знімемо піддон і глянемо, що там всередині. Спочатку зіллю масло, от, потім почну відкручувати. Так, піддон відкрутив всі повністю болтики. Ось там такі болтики на 8, шайбочка і гровер. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Відкручував повністю всі ось цим дніпроемовським воротком. І карданчика такі топтуловські, хорошенькі. Ну, класно зроблений. Ось, отак би вручну, там прийшлось би лежати, так, в принципі, присів і все можна відкрутити зараз. Виходить, піддон висить, приклеєний на прокладці. Так, що ж, ну, як кажуть, момент істини. Ще піддон ні разу не знімався у цьому двигуні. От. Це вже ж я там, виходить, трошки його ремонтував. От хочеться побачити, що там. Да як. Угу. Присохше. Потрібно десь молотком вдаряти. Цікаво. Да, це погано, звісно, що немає в цих двигунах ніякого фільтра. Так, на прокладці тримає, чи все-таки болта десь. Ні, все-таки прокладка. Що вона там є? Наче якась є. Так, ось цей наш маслоприйомник. Зараз подивимося, що там в ньому робиться. В принципі, ну, є пару якихось таких лишаїв є грязних. Зараз попробуємо його зняти і почистити.
Так, ну що ж, на дні піддона камера, можливо, не передасть. Дивіться, скільки стружки металевої. От, сітка, в принципі, щоб так прям, то не забита. Ну, отут по центру, ось бачимо, отут якась, типу, така згустки. І розшаровується також, ось, даже ж у палець колють, також металева стружка. Якось так. Ну, у мене є ось такий кругленький неодимовий магнітик. Зараз буду це все діло перемивати. От, і хочу попробувати у пробку якось цей магніт туди вклеїти. У мене є двокомпонентний такий клей, типу епоксидка по металу. Хочу там засверлитись трошки і туди його на цей клей посадити, цей магніт. Хоча він, в принципі, буде так триматись, ну, на всяк випадок чуть підклею. Так, вимив піддон, вимив маслоприйомник, гарненький, чистенький. Стружки, скажу, було таки достатньо. Ну, чимало було стружки, там, видно, після заводу двигун відпрацювався трошки. Плюс же ж мене було колись клапан з'їло, як то кажуть, де воно все ділося, все воно попало в піддон. От, вимив, нова прокладка сюди, нова прокладка кришку ГРМ. Так, магніт зробив ось в сверлильному станку потай на 10, тут різьба на 14. Магніт був на 12, підпіляв його на 10. Ось так він сюди гарненько стає. Ось. От, там можна поправити. Але я його зараз заклею на епоксидку по металу, така в мене хороша є, двокомпонентна. І на ніч залишу, воно це все діло засохне гарненько. Ну, він, в принципі, ніде не дінеться. Ну так, на всяк випадок лучше приклеїти. Мені спішити нема куди. Рекомендую хоча б раз, хто багато не працює, раз у 500 мотогодин робити чистку цього піддона і, виходить, маслоприйомника. Так як фільтра немає, хто має бажання, робіть частіше. Ну, хоча не Як то кажуть, не більше, як через 500 мотогодин. Так, ну, все-таки стружка ця, ну, таке діло, ну, гра стружка, лучше його помити та й все. Ну, не знаю. Планував, думав, як зробити масляного фільтра. Ну, не доходить до мене, в принципі, поки що ніяк, як його зробити. Як тут пряма подача, виходить, йде прямо у коленвал. Хіба що можна зробити на обратці. Ось, можна буде, допустим, на трубках обратки ось зробити, які йдуть там на змазку, ось шестерень, все. Ну, нема смисла. Воно буде працювати, ці двигуни, я знаю, ходять довго. Просто, як то кажуть, не лінуватися, помити його раз там у пару років, чи раз у рік, хто скільки працює, ну, приблизно 500 мотогодин. Я ще подивлюся, потім напишу десь в коментарях, чи як. Хочу подивитися у книзі, чи там взагалі. Десь я вроді чув, що є інформація, що потрібно його мити, цей піддон, через якийсь там проміжок мотогодин. Ось так. Так, піддон встановили, мітки совмістили. Нолики, трійки, нолик. Тут одинички. Вам не покажу, але там є одинички, двієчки. Ось так. Тепер все гарненько тут протираємо, ставимо кришку. Так, кулачок ось відведений назад. У такому положенні стане з насосом. Оце за цим моментом слідкуйте. Ось так. А краще взагалі провернути ось на цей зріз, щоб отак сюди став. Тоді взагалі без проблем стає. Так, зібрав майже все. Залишилось пробку піддон поставити, залити масло, паливні трубки підключити і прокачати солярку. І все, можна заводити. Все, вже тут храповик у мене буде відкритий. Залишиться купити баночку фраголіно 0,33, як писав хтось у групі, і поставити сюди заглушку. Ось і все. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Обслужуйте свою техніку, щоб вона вам довго працювала. Всім до побачення, мирного неба.